Переходимо до другого завдання. Так само тут треба розібрати, чому той мінус, тому що я бачу багато дуже помилок з мінусом чомусь є, ну нічого страшного, ми з тим розберемося ще. Друге завдання. Маємо таке число, ми його підносимо до квадрату і маємо отримати А, Б, С чи Д. Що у вас вийшло?
Д.
Д вийшло.
А.
Б.
<laughs> Б. Правильно, Б вийшло, так. Тепер таке запитання. Може бути відповідь А? Якщо ми підносимо число до квадрату, від'ємне завжди буде яке число? Додатнє. Мінуса не буде. Тобто відповідь А і відповідь С неправильно. Дивимося далі. Чому не відповідь Д? Це в нас є мішане число, це лічба мішана. І щоб лічбу мішану піднести до квадрату, треба перетворити її в уламок невластивий. Тобто ми маємо що зробити? Перетворити його в неправильний дріб. Тобто треба було двійку помножити на 4 і додати одиничку. Це буде 2 на 4, це буде 8, плюс 1 буде 9, буде 9 четвертих. Тобто таке мішане число перетвориться на 9 четвертих. І 9 четвертих до квадрату, 9 в квадраті це буде 81, і 4 в квадраті буде 16. 81 шістнадцятих, коли ми винесемо цілу частину, вийде в нас 5,1 шістнадцята. Тому відповідь така. Тобто такий дріб, таке мішане число, коли ми підносимо на квадрат, ми не підносимо окремо цілу частину, так як тут вийшло, і не підносимо окремо дробову частину, так як тут вийшло. А ми перетворюємо його в неправильний дріб, тоді підносимо до квадрату і назад перетворюємо в мішане число. Тому відповідь Б. Це зрозуміло? Тобто тут треба робити перетворення. Так, переходимо до третього. В третьому завданні було важке, потрібно його зробити. Чи немає там нічого важкого?
Є.
Тоді робимо його. Так, коли ми маємо чисельник і знаменник, і дивимося, що є дужки, що ми робимо в першу чергу? В дужках, правда? 2 в восьмому помножено на 2 в другому, вийде на скільки? 2 в якій степені?
Десятій.
Десятій, добре. І 2 в 13 поділити на 2 в десятій. Що робиться з степенями, коли в нас є ділення?
Віднімаються.
Віднімається. 13 відняти 10 буде 2 в третій, правда? І 2 в третій поділити на 2 в другій. Дробова риска це так само означає дію ділення. Що треба зробити степенями? Коли є дробова риска? Додати чи відняти степені?
Відняти.
Відняти. Там виходить 3 відняти 2, вийде просто одиничка. Вийде просто 2 в першій степені. Буде просто двієчка. Зрозуміло?
Так.
Добре, йдемо далі.